Готовий бізнес. Бачите, яка красота. Полуничка.
Так.
Ось він котел на двісті п'ятдесят кіловат. Уже цієї весни буде урожай. Вулкан такий, да, в кожній тепличці он надув стоїть. Сітка затіняюча.
Труба шістдесят.
Підведена вода, дивіться. Ось хата. Ось дров, ціла гора, можна топити. Город двадцять п'ять сотих. Всім добрий день. Ось приїхав до одного з підписників Яріка Мазура. Ось продається отака садиба з, з такими тепличками. П'ять теплиць. Ось будиночок. Це все разом воно продається. От, все дуже гарно, все зроблено. Зараз підемо теплички показувати. Зараз подивимось теплички. Теплички тут, виходить, з надувом двойна пленка. Ожина така росте. Це ось клубника тут росла. Ось тепличка. Тепличка, які розміри її?
десять на п'ятдесят.
десять на п'ятдесят такі теплички.
п'ять висота.
п'ять висота. Це ось оцю полуничку треба буде убрати. Вона вже своє відродила. Ось о, така теплиця.
Це було затіняюче, затіняюче.
Так, це сітка, там вулкан є. Ну, вулкани саморобні. Ось. О.
Тут немає, що там далі.
А, в цій нема. В цій нема, то далі. Ось оці для надува. Ці моторчики, вода. Всі, хто дивиться, підписуйтесь на канал Яріка Мазура, ставте лайки, не забувайте. Ми йдемо далі показувати. Підведена вода, дивіться. Ось ось котельні, зараз ми і котел покажемо. Ось ось котельні труби. Можна, це, е, можна теплу воду, як теплу підлогу зробити, а можна на вулкан підсоєдинити.
Утеплює.
Капельне, капельний полив, ось все підведено. От, все підведено, все дуже гарно зроблено. Так, дивіться, ось тамбури є в кожній тепличці. Ну, якщо топить, то це так раз відкрив, щоб холод не запускати. Тут закрив. О, тут якусь плівку можна поцепити. Ось все. Це друга така тепличка. Бачите, яка красота. Цю теж полуничку треба буде убирати на, на весну.
Труби самі гнули. Труба шістдесят.
шістдесят. А, тут ще труби такі серйозні. А толщина стінки
Десь три, три міліметри.
три міліметри.
Толщина.
О, то тут з добротних труб вона зроблена.
Так. Ну, ще купляли в ті часи, коли ще желізо було.
Теж ось в цій тепличці все капельне підведене.
Це теж стара клубника.
Да, це стара.
Ось о дров. Ціла гора, можна топити. Вон шарик гавкає, бачите, дрова охороняє. Ось о дрова. Ось вони ці теплички, ще три штучки. Ось бачите. О. А, а тут ось о молода полуничка.
Тут вже молода.
Дивіться, осінню тільки посаджена. Ось вона.
Тут вже осінь, так, на другий, на весну вже буде врожай.
Уже цієї весни буде урожай. Вон. Бачите, як гарно все зроблено. Все те саме.
Це як воно? Вівара. Сорт Вівара.
Вівара. Да.
От десь то.
Так, дивіться, тут у цій тепличці стоїть котел. Ось на десять кубів бочка. Вона не желізна. А з чого це вона бочка зроблена?
Е, кар- карбонат чи як він?
Карбонат, щось таке, але вона не желізна. Так, йдемо. Тут котел зараз покажу. Ось о. Тут теж молода полуничка росте.
Там здоровий.
Ось він котел на двісті п'ятдесят кіловат.
Тут роз... кожну теплицю розводка, щоб можна було.
Да, отак в кожну теплицю можна сюди підключати до цього котла.
Це полив.
Ну, це, мабуть, як ви мішаєте добриво, так?
Так, так, це для
Капельне для добрива. Ось все.
теж молода полуничка.
Так.
На весну.
Ось все. Весною вже буде урожай. Так. Ось він котел отакий. Бачите. Зараз підемо в ту п'яту. Так, є ось ще город. двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять сотих города вже зораний, готовий на слідуючий.
Ну, в одному
Так, ось бачите як. Можна ще тут пару теплиць поставити таких.
можна по
Ось о. Є трубогіб. Зараз ми покажемо ще трубогіб. Тут так воно клином іде. От. Ну ось гарний городик.
Сусідів немає.
Нема сусідів?
Тільки через дорогу.
А, ну нема сусідів.
Ну, межі, межі немає, через дорогу.
Ну, хати є. Через дорогу вон живуть люди.
І там теж. А з того боку там пасовисько і річка.
О. Дивіться, це огірок був. Тут ось і пленка так ціленька осталась, і все можна брати і садити огірок. Ось він вулкан.
Саморобний.
А це саморобний вулкан. Такий, да, в кожній тепличці он надув стоїть. Все як має бути. Сітка затіняюча.
Ну, такі гарненькі теплички. Ось о хата, бо з тієї сторони було погано знімати, то отак здалека вона ось така хатка.
Ну,
Можна заходити і жити. Сарай такий ось.
всі є удобства в хаті.
Вода, да, ван.
Так. Туалет, душ. Ну, ремонт, звісно, треба робити, ну, як схочуть, то.
Ну, це таке, да, це кожен як сам.
Сільська хата.
От, ось все. Угу. Готовий бізнес. Заходь і працюй.
Вже навіть на весну можна.
Ось воно. Так, ось все. Зараз ще вам покажемо трубогіб. Ну, трубогіб то окремо він продається. Це ми окремо. Якщо кому треба, то дзвоніть, питайте.
Номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят шістсот шістдесят дев'ять.
Угу. Ось о, такий трубогіб. Бачите, ось він. Так. Так що хто може захоче купити і поставити ще отут тепличку, вже вважайте, і трубогіб буде вам. Ось кури.
Чи окремо можна.
Да, можна, трубогіб можна окремо продати. Отакий ось солома скрита.
Номер записав.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.